Тракторист Володимир Кравець зранку приїхав обробляти ділянку, яку лісівникам передали депутати Садівської територіальної громади. Каже, що з появою нових територій роботи у лісівників стає більше.
Зараз дискування посадки. Ну, це, як ви бачите, посаджений дуб і міждуряддя дискуємо. Ну, щоб воно ж не заростало, щоб було ж. Тут дуб є і сосна, і там є, тут як нам плодові дерева між дуряддями. Техніка нова, всім забезпечення.
Головний лісничий філії Сумське лісове господарство Володимир Колосок говорить, площа наданої ділянки 14 гектарів. В цьому місці, говорить лісівник, було невелике озеро, вода в яке стікала з навколишніх пагорбів.
На протязі 2 років ми створюємо посадку. Тут перший рік 7 гектар і другий рік 7 гектар. Перший рік тут води немає. В минулому році тут була вода, ще стояла, де ми зараз знаходимося. Але сподіваємося на майбутнє, все-таки насадження подиметься і вода не зможе повпливати на її стан.
Директор Північного лісового офісу державного підприємства ДП «Ліси України» Вячеслав Киченок розповів, що ініціатива FOREST Recovery є міжнародною і має на меті відновлення лісів на Сумщині.
Біля дороги лежать. Прив'язались, хтось розібрати. Брали, працювали. Сьогодні звертаюся. Проходить заліснення це малопродуктивних та деградованих земель, які на сьогоднішній день надають місцеві громади до філій або до ДП «Ліси України». Ми проведемо тоді комплекс лісогосподарських заходів, доведемо якогось до нормального логічного завершення, і це дійсно буде ліс.
Пан В'ячеслав говорить, що акція стартувала у 2023 році та деякі громади почали передавати землі роком раніше.
Через 2 місяці воно все пішло і буде горіти. За шкідливо з громадами співпрацюємо, але сьогодні ще дуже багато ще. На сьогоднішній день звернення подані практично всі громади. Ми співпрацюємо з усіма, понаписували багато. Очікуємо проходження сесії.
Володимир Колосок говорить, що сьогодні це поки єдина ділянка, яка виділена його філії під лісорозведення.
Дуже важко йдеться це питання, але коли їдеш на кожну сесію із земельної комісії, спілкуєшся безпосередньо з ними, тоді трохи воно трохи покращується.
Цю ділянку площею 14 гектарів передала під заліснення філії Сумське лісове господарство Садівська громада. Анатолій Співак, начальник відділу земельних відносин, говорить, що всі питання були проголосовані на засіданні сільської ради.
Та як земля перебуває в постійному користуванні, то сплачується підприємству податок. Да, він невеликий, але він все одно він буде йти. Також при тому, як вже висадиться ліс, то буде рентна плата, там якісь платежі від рубок.
На сьогодні громади Сумщини передали 287,7 гектарів самозаліснених ділянок, розповів В'ячеслав Киченок. У перспективі планують передати ще 443 гектари. Під заліснення громади передали 91 гектар. Борис Майоров, Віталій Педенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Сумщина.